Сьогодні ми знову вирушаємо на нашу дачу. Трошечки почистимо на березі, а решту просто побісимося з малими. Поки зима нам дозволяє, будемо відриватися. Поки я ходила по городу, чоловік з дітьми вже трошки трамбували гірку, так як у нас хата на бугрі, то тут дуже чудово робити їм таку гірку для катання. Перший, перший проїзд. Гірка ще не накатана, без льоду. <laughs> Через це перший раз так. І якщо розігнатися, так можна до, до води і з'їжджати.
І краще, я йому ще мішок надів. Быстрее, быстрее. Тимур, давай. А він туди впав.
І не може встати.
Качай.
А так от тепер буду.
Це ти будеш тепер так кататися?
Давай, давай. Да. Оп.
Ого, нічого себе.
Опа, все, погнал. Вау!
Ноу-хау. Так що користуйтеся. А, у Лілії і так курточка така слизькенька.
Да, в неї, в неї це. А Тимура, ти не може рекорд поставити. Я давай я смикну.
Капець. Йдемо на річку, будемо щось мале придумувати. Ну, як річка? Взагалі-то є річка Тясмін. Тече вона собі тече, і потім від неї відходить такий рукавчик невеличкий, <laughs> такий отросток такий. І оце у нас цей рукавчик і є. Тобто Тясмін там собі далі тече, а до нас сюди цей такий отросточок. Тут у нас і риби, і качок, і жаб. <laughs> Всього вистачає.
Бачи, бачи, Настя.
Ідеш по сніжку, по городу, то під снігом земля не мерзла.
Ось що?
Таке у нас гарне.
Дивись, котеня.
І знайшла ось ці наші козулі.
Короче, цим.
Ось що робить з деревом. Хуже зайців. Обгризає кору, не обмотали і навіть погризла зараза.
Мої екстремали все вже вийшли на льот. Льот досить товстий. Чоловік ось пробував, прорубав. То крепкий.
Ну давай дріж.
Вони вже вийшли на лід. Хочуть зробити карусель на льоду. Хто робив таку карусель в селі, можливо, на ставку на річці? Признавайтеся, хто ще таким займався зимкою.
Ой, красиво. Сейчас, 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 сейчас.
Хто ще катався на льоду зимою на велосипеді? На річці. <laughs> Бачила. Трошки почистили камиші. Не знаю, лягати на берег чи ні, погода нічого. Тому ми вирішили їх валити. Так легко все. Можна вже нормально. Юра, забирай його.
Казалось би, наче сухе, але горіть не хоче.
Йоха не бумає, воно взагалі не горить.
Я чесно сподівалася, що воно тут зараз вспихне раз, два, дві хвилини.
Не пройшло ця тема. Та все, ладно, це все.
Перейшли, тут у нас ще є така гойдалка з колеса на дереві.
Так.
Таке у нас величезне дерево на березі.
Ну що?
Хто погайдався, а хто скупався.
Ще?
Давай.
Ах ти. Ах ти. Ах. Протупив.
Hello.
Нормально?
Да.
Зупинять?
Все. Ввечері починають працювати наші так звані відлякувачі. Ці мерехтять. Ось там ще мерехтить червоними. Імітує червоні очі. Цей щось уже приглючив. Покрути. Щось вони вже на холоді почали приглючувати.
Іди сюди.
Наша ще одна спроба попалити.
А тоді собі що все да? Ну, таки запалили.